Друзі, в мене підписчики питають, я їм показую всю ногу, розказую, а вони кажуть: "Розкажи повний процес, як ти солив і готовив ногу". Це десь п'ятий раз роблю чи шостий раз. е, раз. Значить, купив я свинячу ногу, це передок, палета називається, за- зад це хамон. Значить, купив я свинячу м, е, ногу, окорок. е, Люди тут привозять в Гостомель. е, Це нога свиняча з Черкаської області, з Жашкова. Ну, е, мені подобається тут е, це м'ясо і так далі. Желательно, конечно, взяти, щоб менше було сала. Но я їм просив, що вісім-дев'ять кг, вони привезли дванадцять сімсот п'ятдесят. Не знаю, чи тут вес треба переважити. Ну, воно коли усохне, це буде, конечно, менше. Бо я останній раз брав вісім з половиною кг, получилось в кінці шість через два года. Значить, взяв я ногу, потім солю її, ложу в емкость і солю, засипаю повністю на чотирнадцять днів. Тоді я винімаю її і в ванні промиваю водою. Можна, щоб е, е, ну, душова кабіна в мене, можна, щоб полежало ще півчаса, час в воді. Ну, я хорошо промиваю водою, винімаю, і воно вивішую ось, і воно висихає. Тоді через, можна через тиждень, можна д- через два, можна через пару днів обсипаєш її часником, е, красним перцем, я додав базилік. Ну, можна ще по вкусу там духмяний, е, духмяний цей м, перець, е, всякі трави. Я, я роблю так. Е, Це е, е, для вкусових качеств і щоб мухи не сідали, вони люблять е, красний перець, чесник. От, значить, е, обсипав його і вивішую. Вивішую, і воно буде висіти тут довго вивішуватися. Во-первых, воно виравнюється, во-вторых, воно е, е, висить, треба, щоб півгода, год. Е, Це як сир пармезан, год, два це круче. Чим довше, тим круче, тим вкусніше вважається. Но їсти можна через три місяці. Потім ще треба ось збоку, ось бачите оцю часть, оцю боку, її треба буде е, з- е, обробити десь через місяць. Значить, п'ятдесят на п'ятдесят береться смалець і е, мука, е, рисова мука, у мене є там рисова мука, обробляється, щоб воно не уходила влага і щоб було красиво, надіжно. Можна жидке робити і щотку робити, але я роблю рукою. Італіянці роблять рукою, бо я бачу, як вони роблять рукою, облажиш все, цю часть, ось цю часть облажиш, і воно далі висить. І далі висить вже. Головне, е, головне, щоб було повітря нормальне, свіже повітря, ну, тут я вікно відкриваю, все нормально, і не на прямих сонячних лучах. І визріває воно. Визріває, через три місяці можна їсти, я буду їсти через три місяці, а так півроку, рік, два. От такий принцип приготовлення. Ну, звісно, є ще секрети, це як якийсь фільм був там американський, і він робив секрет, він плював туди. Е, от. <clears throat> Ну, це такий жарт. Так що там по спеціям і так далі. І оце український хамон. Е, Так що будемо е, чекати, ждати, готувати, потім пробувати. Всього найкращого. Рецепт я вам розказав. Готовте хамон, і все у вас буде хорошо. Пока.